Як що чоботи блискучі, такі хлопці не бояться ні грому, ні тучі. Прийшла внука провідати самий губок. Мундир тебе, каже, гарний, і хорожа жовта. Тільки я ж з нею полєся, розумію слово, то який же щінка? — Я є Фрейдер, бабусь, молодчина. Половою баба похитала. «Це ж ти маєш охвітців, маєш генерала. «Маю, бабо, каже хлопець, не була без цього. Баба пальцем насварилась і сказала строго. того. в тебе дуже гарний, до діла пошити. Та я знаю твій характер, ти дуже сердитий. Не зазнайся, хоч і маєш великого чина. Не кричи на генерала. What is that?